Благодать вам та мир від нашого Господа, який воскрес для нашого виправдання. І сьогодні у нас чергове свято, таке мале свято, це День Святого Костянтина, імператора Римського, християнського правителя. Чим його внесок величезний в історію християнської церкви та і взагалі в розвиток всієї західної і світової цивілізації, це в першу чергу свобода віросповідання, знаменитий Міланський едикт триста тринадцятого року, коли було визнано християнство, вільне сповідування, бо часто попередні імператори гнали, були хвилі ганінь. От, наприклад, він, по суті, змінив Діоклетіана, там була ще громадянська війна, звісно, і от саме при тому попередньому імператорі були дуже-дуже великі ганіння на християн. Також була така історія в житті Костянтина, коли йому було видіння, знак такий Христа, лабарум Костянтина, цим переможеш, так йому було дано, тобто хрестом Господнім. І саме після цього, після перемоги в битві, в громадянській війні в триста дванадцятому році, це ось свобода віросповідання була розповсюджена на всю імперію. Хоча до цього йшло довго, і там один із соправителів перед цим теж на своїх теренах подібний декрет виголошував. Ну і далі, іще надзвичайно важливе, триста двадцять п'ятий рік, перший собор церкви Нікейський, на якому поставлені проблеми христології, ким є Христос. І перемогла загальна партія, православна партія, в значення правильно сповідувати, правильно розуміти Біблію, правильно славити Бога. І правильно славити Бога – це славити триєдиного Бога, який явив себе через Ісуса Христа, як втіленого Бога-чоловіка, який є єдиносущним Отцю. Ну і також і столицю він переніс в Візантій, потім Костянтинополь названо це місто, сучасний Стамбул, і храм Святої Софії, і розбудова взагалі всього Костянтинополя – це результат його праці. Але, дорогі брати і сестри, як то кажуть, жарт такий є, точніше не жарт, а спостереження, про те, що коли ми бачимо якогось видатного чоловіка в історії, то за ним стоїть якась видатна дружина, скромна, жінка, скажімо так, часто маючи на увазі дружини.
Але тут можемо говорити про його матір Олену, і наше свято офіційно називається навіть не тільки День святого Костянтина, християнського правителя, але і його матері Олени. Якраз продовження нашого попереднього служіння. У нас минулої неділі був День матері, і от ми такий місточок кидаємо. Тоді ми говорили про Марію, мати нашого Господа, а сьогодні от згадуємо мати Костянтина, Олену, яка була християнкою, а Костянтин, як відомо, був язичником, і саме після цього видіння він навернувся. Але насправді християнство було хоч і гнане, але дуже-дуже-дуже поширене уже на початку четвертого століття. Дуже багато шляхетних людей сповідували християнство. І от Олена була однією із таких християнкою. І, безумовно, саме християнське виховання в дитинстві, вплив на сина Костянтина призвело до того, що вже вуха були відчинені, очі розплющені на проповідь Слова Божого. І Костянтин от прислухався до цього і кінець кінцем навернувся. Хоча історія навернення це ще не значить, що він побачив лабарум і все. Він прийняв хрещення незадовго до своєї смерті, але спочатку ось урівняв християнство з правами із язичницькою релігією, а пізніше вже і створив всі умови для того, щоб християнство стало домінуючою конфесією. І коли ми вже думаємо про Олену, зараз закриваємо цю маленьку сторіночку нашої проповіді про Олену, мати Костянтина, то в нашій історії України Руси ми можемо згадати святу Ольгу, яка також була християнкою, приймала хрещення, до речі, в тому ж місті, у Костянтинополі, у Царграді, як у нас сказано, в наших казках, билинах і навіть літописах, можливо, то вона прийняла ім'я Олени при хрещенні на честь матері Костянтина. І у неї теж схожа була ситуація. Русь не стала тоді християнською за її князівства. Вона не змогла вплинути на свого сина Святослава, хоча свідчила йому, але войовничий Святослав казав, що вся дружина буде наді мною, військо сміятися, якщо я прийму християнство, таку релігію, як казали, таких слабких релігію <laughs> рабів, як там хтось розумів. Ольга тоді казала, князь прийме, то і інші приймуть, але з Святославом не склалося, але уже Володимир, якого називають рівноапостольським, так як і Костянтина рівноапостольським, уже став християнином і привів Русь до християнства, що маса людей були охрещені. Ну, ось Костянтина така от теж ситуація у Олени і Костянтина, матері і сина, схожа як у матері і онука у нас на Русі нашій, київській, давній Русі. Костянтин був імператором з триста шостого по триста тридцять сьомий рік, тобто дуже довго, і вніс величезний внесок, як ми вже підсумували, не тільки в християнство, але і розвиток всієї цивілізації. Він переніс столицю із Рима до Костянтинополя, і наші предки були завжди дуже пов'язані із Візантією. Зараз, нарешті, ми переходимо, брати і сестри, до тексту, який взятий на цей день сьогодні. Це друга хронік, як ви можете побачити в нашій дошці обяви, з одинадцятого по п'ятнадцятий вірші сьомого розділу. Мова йде про Соломона, йде справа уже освячення Господнього дому. Закінчив Соломон дім Господній та дім царський, та все, що приходило Соломонові на серце, щоб зробити в Господньому домі та в домі своєму, пощастило йому. І явився Господь Соломонові вночі та й сказав йому: «Вислухав я молитви твої, та й вибрав оце місце для себе на храм жертви. Якщо я замкну небеса і не буде дощу, якщо накажу сарані поїсти землю, якщо нашлю моровицю на народ мій, і впокоряться люди мої, що над ними кличеться ім'я моє, і помоляться, і будуть шукати ім'я мого, і повернуть зі злих своїх доріг. То я вислухаю з небес і прощу їхній гріх, та й вилікую їхній край. Тепер очі мої будуть відкриті, а уші мої наставлені на слухання молитви цього місця». Ну, це десь, умовно кажучи, дев'ятсот років до Христа. І ми можемо виділити тему «Цар Небесний слухає земного царя». І коли ми вже говоримо про Соломона і про Костянтина, то можемо подумати, що спільного між ними досить багато, хоча є й відмінне. Згадуючи уже походження Соломона, то ми можемо згадати і знов-таки жінку, видатну жінку, Вірсавію.
Якби Вірсавія так не стояла за свого спадкоємця, то, можливо, він би і не став царем. Ми пам'ятаємо бунт Адонії, ми пам'ятаємо за живого царя при смерті Давида. Адонія вже назвав себе царем над Ізраїлем, але ось приходить Вірсавія до свого чоловіка і каже: ти ж обіцяв, що буде царем Соломон, юний Соломон цей. Ми пам'ятаємо ці всі проблеми, які були, і згадуючи Вірсавію, ми бачимо, який люблячий Бог, який жахливий гріх був вчинений Давидом із Вірсавією, було покарання. От ми дуже часто в проповідях, на біблійних заняттях, на катехизисі розбираємо цю ситуацію і наслідки гріха, але люблячий милостивий Бог вміщає Вірсавію, крім того, що в родоводі нашого Спасителя Ісуса Христа, Він от ставить наступного царя, мирного за Давидом, Соломона. І початок царювання Соломона, і довгий час – це розквіт Ізраїлю. Ми бачимо, храм освячується, було царство величезне. І коли ми думаємо про нашого Костянтина, то теж ми бачимо сон, як тут у сні з'являється черговий раз Соломону Господь. Бачимо запевнення у милості Божої і того царя, і ось Костянтина, імператора. Також ми бачимо, що Слово Боже працювало тут через служіння в храмі, через свідчення, вже коли подумаємо в випадку Костянтина, матері його, як певної матері Вірсавії, свідчення Соломонові. І християнство, яке було гнане, але християнство завжди є місійним. І коли навіть влада жене християнство, ми, поважаючи владу, ми ніколи не слухаємося у цьому розділі їх, коли вони забороняють проповідь Євангелія. То от були люди, які свідчили Костянтину, який офіційно був язичником, і кінець кінцем його серце було підготовлено для того, щоб оце насінина Слова Божого проросла і принесла плід. Ну і забігаючи наперед, ми можемо побачити, що так само, як Соломон був той, який побудував храм і освятив храм, і саме його особистий внесок був величезний тут, то от так само і Костянтина малюють, як Соломона художники малюють з моделлю храма, так і Костянтина малюють саме от навіть в Софійському соборі, як він тримає модель Святої Софії цього храму. І це знов-таки близько для нас, тому що і у нас в Києві наша перлина давньоруського мистецтва, чи вже трансформована в барокову епоху архітектура, храм Святої Софії має ж ту саму назву, тобто мудрості.
І мудрість дуже потрібна царям. Отак, як Соломон був мудрим, так вистачило мудрості і Костянтину. І мудрість при всьому тому, це не обов'язково тільки освіта, а мудрість – це величезною мірою саме вміння діяти згідно волі Божої, упокорятися волі Божої і не попускати власній плоті. Отже, ми бачимо нашу тему, що Цар Небесний, він слухає царя земного і народ, але для цього мають бути правильні молитви, щоб з правильними молитвами і цар, і ми зверталися до Бога. І тому нам потрібно, звісно, навчання Слова Божого. Ми можемо звернути увагу і на різницю між Соломоном і між Костянтином. Якщо Соломон був таким укорінною дитиною віруючих батьків, то все ж таки Костянтин був язичником, і батько його був язичником, тільки мати, схожа на Тимофія, ситуація була віруючою. Так само Соломону треба було долати заколот проти нього, Костянтину треба було перемагати у громадянській війні, знаменита битва у Мальвійського мосту, де було це видіння перед нею. Але ось при цій різниці в епосі, в походженні, в етнічному походженні, тому що коли ми згадаємо, як Павло каже, і Господь каже, спасіння від євреїв, але потім уже перше юдеєві Євангеліє звіщається і сила Божа на спасіння, а друге все ж таки еллінові, то от у нас, можна сказати, римлянин, пізніше вже еллинами називали оцих мешканців, ті, хто були на теренах сучасної Туреччини, на теренах сучасного Стамбула, Костянтинополя. Але ось, незважаючи на різницю в епохах, етнічному походженні, епоха Старого Заповіту, епоха Нового Заповіту, вже коли Євангеліє вже об'явлено про Христа по всьому світу, ми бачимо схожі результати. Бог на стороні тих, хто боїться їх, вони перемагають, Соломон перемагає заколот, Костянтин перемагає у громадянській війні, велика трагедія для будь-якого народу громадянська війна. І за Соломона, і за Костянтина розквітає держава, розквітає народ. За Соломона взагалі в мирі народ живе. І Костянтин після цих перемог блискуче Костянтинополь возводить. І також ми бачимо спільне упоклоніння.
От храм Соломона і храм Софії ми згадали, але от в храмі Соломона поклоніння відбувається, правильне, біблійне, старозаповітне поклоніння, а завдяки діяльності Костянтина і свобода віросповідань приходить, і скликається Нікейський собор, перший загальний собор церкви, і вирішується найважливіше питання – ким є Христос. Тому що ми знаємо, яка б не була красива Софія, але храм Ірода вражав людей. Але він був порожній, уже Божої присутності не було. Христос приходив, і більшість його не прийняли, його не пізнали. Тому, якими б красивими не були храми наші, але коли нема правильної доктрини, правильно не описано, ким ми є перед Богом, ким є Бог, яким є Бог, і яким чином ми можемо примиритися тільки через Христа, тільки виправдавшись вірою, тоді ніякі красиві оці храми жодної користі не принесуть. Тобто для того, щоб Цар Небесний слухав земного царя і його народ, треба, щоб народ правильно звертався, в правильне ім'я, просив в ім'я Господа. От сьогодні ми вже читали теж про це із Євангелія Івана, із шістнадцятому розділі. Там багато дуже говориться саме про це і в сімнадцятому розділі. Ісус каже, не просили нічого в моє ім'я, а тепер будете просити в моє ім'я, і Бог вам дасть у моє ім'я. Тобто, ось питання поклоніння, правильного поклоніння. І поклоніння – це не ритуали, це головне, що ми сповідуємо, наше віросповідання, коли ми сповідуємо Христа Спасителем. І дивлячись також і на Соломона, і на Костянтина, і на Олену, ми бачимо, в принципі, недосконалість людей, як бачимо і власну недосконалість. Ми знаємо, що такий великий цар, для якого все було підготовлено вже його батьком, так, впав пізніше в ідолопоклонство, хоча розпочинав так прекрасно, як Господь благословив освячення храму, тобто все на той момент було добре. Так само можемо, дивлячись на Костянтина, бачити, що він вагався між православ'ям та аріанством довгий час. Він також довгий час суміщав свою віру з виконанням, історики кажуть, верховного жреця язичницького храму. І навіть він був охрещеним незадовго до своєї смерті на смертному одрі. До того ж він був охрещеним аріанським єпископом, тобто тим, хто не визнавали Ісуса Богом втіленим.
Але цей аріанський єпископ на той момент був єпископом загальним, аріанським за переконанням, за переконанням, брати і сестри. Але він був на посаді єпископа православної церкви, і це більшою мірою були його саме переконання. І ми знаємо, що наше спасіння і ефективність таїнств, як хрещення або Господньої вечері, і відповідно і прощення гріхів, воно не залежить від того, хто це відпускає, а залежить від офіційного віросповідання церкви. А на той момент, незважаючи на те, що вплив аріанської єресі на поточного єпископа був великий, але він все одно був на посаді от православної церкви, яка вірила у триєдиного Бога і в Ісуса як в Господа. І тому нам треба твердо пам'ятати, що хрещення не залежить від того, хто проводить це хрещення, а залежить від того, що сповідує ця церква. Якщо церква не сповідує триєдиного Бога, тоді і хрещення не дійсне. Але в даному випадку, коли віросповідання правильно, тоді хрестить це не людина, а хрестить Бог, хрестить в церкві, яка має правильну доктрину. Подібним чином Лютер, бачачи багато лицемірства і в нашому житті, і, на жаль, в церкві, тому що церква наповнені грішниками, прощеними грішниками, слава Богу, і серед них теж трапляються лицеміри, то Лютер, бачачи оцей занепад в Римській церкві взагалі і проповіді, і ставлення до Господньої вечері, він казав, що якщо причастя надає не те, що диявол, а така фігура мови, він каже, якщо навіть мати диявола буде казати слова запровадження Господньої вечері у церкві під видом священника, то все одно самі ці слова будуть чинити дійсними присутність тіла і крові у таїнстві Господньої вечері. І так само для нас і з вами проповідується прощення гріхів, незалежно від того, хто за цим стоїть. Головне, щоб було віросповідання церкви. І ось дивлячись на ці останні роки Костянтина і Соломона, як ми можемо порівняти цих великих царів, чиї молитви були вислухані, які боролися із спокусами, а спокуси царів дуже великі. Чим більш ми публічні, тим більше помітні наші помилки, до речі, і чим більше влади у людини, тим більше і спокуси у людини. І ми можемо згадати Соломона, який теж відходив від Господа, про його ідолопоклонство. Історичні книги свідчать відкрито, Але в старості він написав Еклезіаст, до речі, вже сам факт, що приповісті Соломона зібрані, в Біблії є Еклезіаст, книга проповідника, пісня пісень, це все Соломонові книги, ще у нас мінімум два псалма, у Псалтирі є прекрасні псалми. І це нам дає надію на спасіння Соломона і розчарування в Еклезіасті. Це було розчарування в тому, що під сонцем, уже не в Бозі, а в тому, що він гнався за оцими от марнотами. Жінки, гарем, багатства, товари, слава, поклоніння його мудрості, його політичний вплив величезний був. Тому нам варто розчаровуватися в тому тимчасовому, що під сонцем, і триматися нашого вірного Спасителя. Бо Тимофію сказано, що коли навіть ми не вірні, Він, Бог, залишається вірним, бо Він не може зректися самого себе, Він не може зректися обітниць своїх. І дуже часто, коли люди, я знаю, критикують от такі церкви, як нашу, де в календарі на свята є, наприклад, День святого Костянтина і його матері Олени, коли показують на недоліки Костянтина або Володимира, або жорстокість Ольги згадують, або от про Олену, скажімо, теж така скандальна річ, яку не дуже часто в життях ви не завжди можете це прочитати. Але от Олена ж була дружиною майбутнього імператора, батька Костянтина, довгий час. І потім він її покинув, і одружився на іншій. Але це не зовсім те розлучення в нашому розумінні. А вона, по суті, була, як навіть Єроним свідчить, вона була наложницею. Як в нашій культурі те, проти чого проповідують пастирі, так проти цих цивільних шлюбів, це проти цих тривалих стосунків, коли люди живуть не те, що там не вінчені, а от навіть не зареєстровані. І ми бачимо, що люблячий Бог використовує і ситуацію Вірсавії, і ситуацію Олени. Люблячий Бог використовує слабкість Костянтина і Володимира, і інших християнських правителів, які є в нашому календарі. А мудрість Фрідріха Мудрого, до речі, того, хто захистив реформацію, захистив Лютера, використовує для того, щоб збереглося Євангеліє і Євангеліє ширилось. То коли ми починаємо спокушуватися і думати, що от Костянтин недостойний бути, називатися вірним, глибоким, послідовним християнином, що от ми б його не прийняли б до своєї церкви, То нам треба пам'ятати, що Бог ставить людей на ці посади, імператорів, царів, президентів. Нема влади, як не від Бога, тринадцятий розділ Римлян це каже. І нам треба шанувати, віддавати честь і податки, і все тим людям, яких Бог поставив над нами. І не хвалитися власною праведністю, бо ми можемо повторити шлях юдеїв, які поставили власну праведність вище праведності Божої, але дякувати Богу за тих людей, яких Він ставить царями. Серце царя в руці Господа. Це із приповісті, які збирав, до речі, наш Соломон, про якого нам оповідає друга книга Хронік, сьомий розділ, наш сьогоднішній текст для роздумів над життям Костянтина, точніше, не скільки над його життям, скільки над тим, що він зробив, над його вірою, над його боріннями, і що він зробив, як його от імператорство, чим посприяло поширенню християнства. Також ми можемо згадати першого Тимофія два, другий розділ, де Павло каже: «Отже, перш над усе я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі, щоб могли ми провадити тихе й мирне життя у всякій побожності та чистості». Дорогі брати і сестри, Євангеліє вірно проповідується в нашій країні, Євангеліє проповідується в Європі, Євангеліє принесло плоди, от зрілі плоди вже в реформації, в нашій європейській культурі. Чисте Євангеліє через Українську лютеранську церкву ось досягло вас. І все це добре і приємно Спасителеві нашому Богові, як далі пише Павло, що хоче, щоб усі люди спаслись і прийшли до пізнання істини. І далі сказано про єдиного посередника нашого Ісуса Христа, який видав себе на викуп за багатьох. Отже, дорогі брати і сестри, коли ми починаємо зневажати нашу владу, ми теж зневажаємо Бога, пам'ятаємо, що Бог стоїть за цією владою недосконалою, як і ми недосконалі. І коли, дорогі брати і сестри, ми там починаємо зневажати великих християнських правителів, які прислужилися тому, що Євангеліє ширилось, то ми теж зневажаємо святого Бога, який працював через цих недосконалих людей для того, щоб спасти нас з вами, дуже недосконалих людей, щоб Євангеліє могло досягнути нас. Отже, Дякуємо Господу за наших земних царів. Знаємо, що Бог вислуховує і наші молитви народу, і молитви царя. І молимось за те, щоб вуха президента, вуха міністрів, вуха депутатів, вуха лідерів місцевого самоврядування були відкриті до Слова Божого. І тоді будьмо певні, як сьогодні каже Бог сам через Слово, що і його очі будуть відкриті, і уші його будуть наставлені на слухання молитов цього місця. Нехай Господь береже вас, наше місто, наше місце зібрання, нашу країну, і нехай Євангеліє шириться усім світом, навіть серед наших ворогів. І це наше найперше бажання, щоб Євангеліє змінило наших ворогів на друзів Божих і об'єднала нас. І щоб ті війни, на які приречені ми, хоча б на хвильку стихли, і ми раділи спасінню інших, щоб Бог поставив інших володарів, щоб серця наших ворогів привернулися до Бога. На славу Божу. Амінь.